Пам-парам-пам! Instagram скасовує хештеги, їх більше не треба ставити. І тут я скажу, знаєте що? Алілуя! Нарешті, нарешті, нарешті це сталося, бо, чесно, вони мене харили із зовнішнім виглядом. І взагалі, в принципі, цим іще я навіть не знаю, чи є якісь люди, які користуються цими хештегами, жодного разу не зустрічала. Так ось, давайте нарешті про нововведення, про розвиток штучного інтелекту. А саме тепер, для того, щоб ви, якщо ви хочете, звісно ж, щоб ваш пост знайшли якісь, наприклад, глядачі по а, ключовим запитам, то треба просто написати в текст ключові запити. Дуже просто. Тобто, наприклад, якщо ви а, раптом так, ну, якесь таке співпадіння, якщо ви маєте кав'ярню в Запоріжжі, достатньо просто написати ці слова в текст вашого рілса або допису, тобто треба написати. Не скажу. Не скажу, от самі подумайте, а я напишу для Арменжі текст, щоб його знайшли. <laughs> Да, потім ви в мене його знайдете і скопіюєте. Так часто буває. Давайте подякуємо штучному інтелекту за те, що все ж таки а, компанія працює над цим. До речі, така сама історія є і з розпізнаванням картинок, тому майже все, що ви публікуєте, воно все цифровізується і його можна знайти за запитом. А ще, до речі, от це теж таке для уважних, я нещодавно налаштовувала а, піксель в Фейсбуці, і там навіть є такі особливі метрики, тобто ви можете, наприклад, показувати свою рекламу а, для людей, які зупинили свою увагу на, на певну кількість секунд на тій чи іншій тематиці. Тобто, якщо ви такий розумний і думаєте, що я не залишаю цифровий слід, я не ставлю лайки, не пишу коментарі, то алгоритмам байдуже, вони зчитують, скільки ви дивитесь на картинку. І далі, от, наприклад, от побачили красиву жопу, да? А потім вам підкидує рекламу трусів саме через це. Тому, мої солоденькі, будьте уважні і дивіться уважно те, що ви думаєте, на що, да, на що ви думаєте теж, на що ви дивитесь і на чому затримуєте свій погляд. Це раз. По-друге, якщо ви хочете щось продавати в соціальних мережах, то, будь ласка, вписуйте а, ключові слова про свій продукт саме в текст. Якщо ви вже володієте навичками написання S E O-текстів, то вам вообще тин-тин-тин робити нема чого. Якщо ви досі не володієте навичками, як писати S E O-тексти, то вже час освоювати, бо двадцять четвертий рік двадцять першого сторіччя вже час навчитися. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. З вас лайк, вподобайка, якщо це було корисно. А якщо не корисно, то все одно лайк красивій дівчині.